Він зупиняв російські танки, допомагав землякам в окупації і довго тримався в російському полоні. На Київщині провели в останню путь міського голову міста Дніпрорудне, що в Запорізькій області, Євгенія Матвєєва. Його історію розкажуть наші журналісти.
Это въезд в Днепрорудный. Мэр пошел прогонять танки.
Перші дні повномасштабного вторгнення, перші спроби росіян окупувати місто Дніпрорудне невдалі. Загарбників зупиняють місцеві жителі разом з міським головою.
Матвеев выгнал танки, нормально. С народом вместе. Первое, скажем так, вторгнення в місто відігнали народом.
Втім, пізніше Дніпрорудне все ж окупували. Міський голова залишився з жителями.
В лютому залишився з громадою, забезпечував евакуацію мешканців. Коли місто було захоплено, безпосередньо допомагав, тому що треба було і харчування забезпечити, і комунальні послуги, і навіть правопорядок, і з блокпостами, і роботу комунальних служб.
Він мені особисто дзвонив. Ми намагалися катерами переправляти дріжджі, але щоб, ну, був хліб, він намагався якось зупинити ворога, як він міг. Звичайно, без зброї, словами, сильними словами.
Всередині березня слова не встояли перед зброєю.
Виникла ситуація, коли працівники Запорізького залізорудного комбінату поїхали по своїх робочих містах, а їх зупинили. І Іван Євгеній Сергійович поїхав і почав перемовини з цими покидьками.
Гірників росіяни відпустили, Матвєєва взяли в полон. Далі в його рідних були два роки і вісім місяців майже суцільної невідомості. Під час чергового обміну загарбники повернули до України тіло закатованого мера. В останню путь його провели в Бучі. Поряд рідні, близькі, земляки з і досі окупованого Дніпрорудного.
Молимось за спокій душі.
Нині в російському полоні, за даними, які озвучив напередодні президент Зеленський, перебувають щонайменше шість мерів українських міст і голів громад. Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.